Радий вітати вас на каналі. Мене звати Нікіта Тимошенко, і окрім безпосереднього аналізу даних, я дуже багато часу приділяю іншим аналітичним звітам та дашбордам. Я бачу дуже багато помилок при розробленні найпростіших та найпопулярніших візуалізацій. Рекомендую подивитися це відео до кінця, адже ми побачимо ці помилки і поговоримо про основні правила форматування наших візуалізацій. Починаємо. І перша візуалізація, над якою працюємо, це звичайно всім знайома стовпчаста діаграма, що відображає динаміку змінення прибутку протягом календарного року. Отже, давайте подивимось, які критичні помилки ми маємо виправити для того, щоб діаграма працювала краще. Першу, ми маємо визначити, чи хочемо відображати значення біля осі, або все ж таки надаємо окремі значення для кожного місяця, адже зараз візуалізація перевантажена. Я прибираю підписи осі, також прибираю непотрібну сітку, можемо обрати і видалити назву осі. Отже, за значення відповідають підписи даних, а для того, щоб було зрозуміло, що саме відображено на візуалізації, просто адаптуємо назву діаграми. Також на графіку залишається ще один підпис – це підпис горизонтальної осі. Якщо ми маємо назву місяців на горизонтальній осі, цього більше ніж достатньо. Тепер перейдемо до підписів значень. Я обираю будь-який з них, і для того, щоб привернути до них більшу увагу, я можу перейти до налаштувань, знайти можливість змінити форму, обрати форму прямокутника з заокругленими кутами, обрати якусь не сильно нав'язливу заливку, прибрати непотрібні контур і отримати ось такий фон для відображення підписів. Також обираючи будь-який підпис, переходимо до додаткових налаштувань. Перше, що ми маємо зробити, це відобразити прибуток у вигляді валюти. Отже, я обираю необхідну категорію тут і прибираю зайві непотрібні нам знаки після коми. Тепер відстежувати значення набагато простіше. Також переходимо до додаткових налаштувань і тут можемо визначити, як буде розташовуватися підпис значень. Я пропоную розташувати над колонками. І останнє, що я хочу запропонувати, це обрати будь-яку колонку і зменшити відстань між ними, щоб використовувати більше корисного простору на візуалізації. Така візуалізація дуже швидко наводить на необхідні висновки, виглядає сучасно і професійно. Ще один нюанс, в якому я часто вбачаю помилку аналітика, полягає в наступному. Припустимо, ми хочемо показати динаміку тільки для останніх двох місяців. Я можу вручну залишити діапазон даних тільки для останніх двох місяців. Подивіться, яка суттєва різниця між ними. Але якщо ми повернемося до попереднього варіанту, ми побачимо, що ця різниця не є надто великою, особливо порівнюючи з місяцями вересень або січень. То чому так сталося? Коли ми обрали варіант відображення тільки двох місяців, щось трапилося з підписами осі. Оскільки ми підпис осі прибрали, потрібно його повернути. І коли ми повернули підписи, ми бачимо, що відлік починається з 82 тисяч, а не з нуля. І подвійний клік до підписів осі дозволить нам перейти до налаштувань безпосередньо осі і відобразити мінімальне значення 0. Тепер, коли ми дивимося на цифри в діапазоні від 0 до 120 тисяч, ми бачимо більш коректне порівняння цих двох місяців на візуалізації. Тому, будь ласка, не пропускайте цієї помилки. Отже, сподіваюсь, ці поради будуть для вас корисні. Дуже розраховую на фідбек в коментарях. Поширюйте це відео серед однодумців і до зустрічі в наступних відео.